Непогано виглядають в цей час і гортензії. Не всі. Ну, а деякі нормально виглядають, ще якщо на них ще й дивитися здалеку, то навіть дуже привабливо. Так виглядає зараз гортензія Мохіто, яка була зелена весь сезон. Зараз додавалася рожевого кольору трошки до цих волотей. Diamond Rouge не дуже гарно виглядає, вона у нас сама рання, і вони вже квіти виглядають непривабливо, коричневіють. А так виглядає Vanilla Fraise. Теж вже коричневіє. І квіти, які розпустилися, розкрилися раніше, і які пізніше, вони більш білі, але вже побиті коричневим кольором, мабуть, грибковими якимось вже захворюваннями, бо все-таки було у нас дуже мокро, дуже, дуже волого було. Постійно йшли дощі, холодно було, і вони зіпсувалися. А це полярний ведмідь, теж зараз схожий на мохіто. Він теж в цьому році у нас був цілий сезон зелений. Я вже казав не в одному ролику, що він у нас тому, він навесні дуже перехворів, хлорозив. І волоті маленькі, і зелені постійно були. Хоча я вже в цьому році засумнівався, що це білий ведмідь, бо його характерною ознакою є такі зубці на пелюстках. А в цього сорту немає. Сказали, коричневі пагони, а тут пагони звичайні, як у більшості деревовидних рослин, такі сірі.
Тому я засумнівався, не знаю. Будемо спостерігати далі, коли він буде в доброму здравії, подивитися на які ж саме у нього будуть розпускатися квіти навесні треба буде, ну, влітку наступного року будемо спостерігати. З цієї сторони він не сонячний, зовсім зелененький, а там, де сонце, або де зверху, просто зверху, вони проживіли. Акіта, жоржина. Красива. В цьому році пізно вона почала цвісти і чомусь більш жовта. Раніше була більш червона, в цьому році більш жовта. Дає кольору. Так рясно зараз цвіте лаванда елеганс фіолетова. То я вам спочатку ролику показував білу, а фіолетова так та відцвітає, а ця, по-моєму, почала тільки цвісти вдруге. Бо навипускала дуже пагонів і ось тільки почала цвісти. Таких, які вже відцвіли, і немає. І от в середині жовтня так красиво вона виглядає. Доцвітає крокосмія, останні квіточки, ось сама верхня квіточка. Жовтенька, тут теж залишилось ще один бутончик. І червоні, чи помаранчеві вони більше. Теж от зіпсовуються погодою негарною. Але ж є щось бутончики. По-друге, квітують ромашки, не всі кущики. Низькоросла ромашка, бордюрна мадонна. А є ось тільки понавипускали багато-багато бутонів. Коли вона буде цвісти, не знаю.
Остеоспермум доцвітає. Квітки вже й не сильно розкриваються на піврозпуску. Цвіте коріопсис. Ця квітка цвіте майже все літо. Ну, кущі розвалюються, це високорослий, кущі розвалюються. І він багаторічний, але ж зиму переносить дуже погано, найчастіше гине. Але ж оце з насіння виріс в цьому році. Ось іще одна кніфофія, ця більш яскрава. Теж останні квіточки доцвітають. Це така червоно-помаранчева. Теж нам дуже ця квітка подобається. Вона багато цвіте впродовж літа. Сусідній кущ от випустив один пагон квітковий. Теж збирається цвісти. Міскантус зебрінус. Отак він цвіте. Він цвіте пізно, тому в цьому році він, а погода холодна в цьому році, і сезон був холодний, і осінь холодна, тому ось він ще й пересаджений він був в цьому, розсаджений, поділений був. Тому так виглядає його цвітіння в цьому році. Не вспіває, бо він ось тільки випускає. І там ще є. Оце самий перший. Повністю не виліз. Ну, в цьому міскантусі, по-моєму, головне його забарвлення. Таке смугасте, а не квітування.
А отак заквітовує Мюлленбергія. В тому році вона у нас цвіла, бо тепло дуже було, осінь була дуже тепла. В цьому вона теж пізно, як і міскантус зебрінус, починає квітувати. І ось вона теж не вспіває. На деяких кущиках хоч поряд зовсім нема квітів. Тут тільки з'являються. А отут є, наприклад, квітка, отак вона виглядає. Одна. Один такий колосочок повний в розквіті. Ну, як бачите, один колосочок погоди не робить. Таке квітування у Мюлленбергії на фото, наче хмари такі рожеві зверху над листям, над кущами. Мені здається, це якийсь фотошоп, бо в тому році у нас квітували ці Мюлленбергія, нічого подібного такого немає. Ну, такі багато колосків. Вони погоди не роблять, як я сказав. Потрошечку цвіте делосперму, один кущик у нас ми получали. В червні місяці я розпаковку показував від Флоріума. Красиві квітки. Мені дуже подобаються, такі яскраві вони, як скляні. Не знаю, як переживе зиму. Вони дуже часто зиму теж не переживають. Не виживають взимку. Ну теж яка буде. Якщо буде таке сонце, як у лютому минулому році, може прийдеться якось чи прикривати, щоб вона не згоріла. Ще одна жоржина продовжує квітувати. У нас якось заморозки були дуже маленькі і в городі, а біля хати більш у дворі не було. Тому в городі померзли деякі рослини, а у дворі ні. Ну, жоржини дуже, дуже чутливі до заморозків, але вони цілі. Ну, кущі вже розрослися дуже сильно, розвалюються. Вже їх підв'язувати ніхто не буде, їх вже викопувати треба з Завтра, післязавтра, як говориться. І тому милуємося останні дні цими красивими квітами. Ґрунтопокривна троянда Скарлет дала наприкінці сезону ще декілька таких волотей довгих гілочок і на кінці шапки квітів. Ну, це сама більша. Решта такі поменше. Там і там. Ну, сам кущ великий за сезон розростається, і він квітами не вкритий. Дається троянда квіти аж на кінцівках пагонів. Місця займає багато. Перше квітування, коли вона обрізана дуже восени, вона не така розлога, більш красиво виглядає, а в кінці сезону отак. Цвіте білий клематис. Ну, тож вже квіти не дуже виглядають, хтось їх попоїв. Багато зараз гусіні всякої. Але ж зі сторони теж така біла пляма квітів. Ну і королева осені — це хризантема. Отака у нас зараз. Сорт не знаємо, це було, ну, нам подарили в свій час таку хризантему мультифлора. Ми її не форміруємо, вона сама формується отак. Кругленька, красива. У нас із осінніх, які пізно розпускаються, тільки ця розпустилася, розквітла. Хризантема, наприклад, поряд от хризантема бордового кольору, вона тільки-тільки починає розкриватися. Є пурпурова та зовсім не розкривається. А це от жовта великоквіткова теж тільки-тільки починає. Не знаємо, наскільки вона зацвісти. А це літня хризантема, яка влітку починає всередині літа десь зацвітати. І це її друге дихання. Перші квіти всі відцвіли, ми їх пообривали, вони позасихали, а з пазух виросло ще багато бутонів, бачите, і повторно красиво зацвіли ще восени. І так виглядає такий колір лілово-рожевий. Ну і на цьому закінчу своє відео. Мабуть, останній обзор квітів в цьому році. Заходьте на мій канал. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Обов'язково підписуйтесь, буде ще багато цікавого. До побачення.